Привіт, мої кицюні! 10.10. Портал можливостей, аркан фортуни, удачі. Що ми будемо робити в цей день, щоб залучити удачу, фортуну або у всі сфери життя, або в конкретні сфери життя. Сьогодні ми про це поговоримо. Чому треба створювати карту бажань, чому треба спалити програмну свічку в цей день на ваше бажання, на вашу мрію, або на кохання чи фінанси. І взагалі, чому цей день магічний, поговоримо в цьому відео. 10.10. Аркан можливостей, портал фортуни і удачі. Для тих, хто в таро, вони знають, що колесо фортуни – карта мінлива. А колесо фортуни – це фактично так, фортуна, удача, але вона приходить, стукає в ваші двері, і якщо ви не відкриваєте, вона йде геть. І ви нівелюєте всі можливості, які вона дає. Тобто, фактично, в цей день вам потрібно зловити удачу за хвіст. А якщо ж ми, для тих, хто хоче вивчати таро, приходьте на навчання. Для тих, хто тільки готується до цієї теми, буде корисно послухати. Якщо ми не користуємося плюсовими проявами цієї карти, вона затягує нас в мінус. В мінусі ця карта означає, що ми просто будемо ходити по колу, вокруг да около нашої мети. Наприклад, ми хочемо заробляти якусь там кількість грошей в місяць, але там у нас приходить якась можливість, або ми створюємо якусь можливість для себе, і ми виходимо на цей рівень. Або ми не користуємося можливістю, не користуємося ідеєю, яка нам прийде, і ми залишаємося на тому ж рівні і ходимо вокруг да около цієї мети. А якщо ж ми говоримо про чисту нумерологію, десятка – це поєднання одиниці і нуля. Одиниця – це початок, це лідерство, це дія. Нуль – це обнулення завжди. І у вас є шанс з нуля запустити всесвіт якусь свою мрію. Тому 10.10 у нас подвійна десятка дає нам можливість запустити якусь свою мрію, проект, бажання. І в цей день Всесвіт вас буде особливо чути. Тим паче, 10.10 – це у нас п'ятниця, день Венери. Венера у нас відповідає за кохання, за фінанси, за красу. Тому особливо для жінок в цей день всі практики будуть суперпотужні. І на кохання, і на фінанси, і на удачу, на гармонію, на жіночу енергію. Всі практики будуть просто супер сприятливі. Минулого року цей день був у четвер. І я пам'ятаю, як сьогодні, просто чому я люблю цей день, тому що минулого року я зробила все по канонам, все зробила правильно. І здійснилася найбільша моя мрія, про яку я мріяла 10 років. 10 років. Я тоді спалила свічку, програмну свічку, я створювала карту бажань, робила програмні свічки і палила програмні свічки. І я спалила програмну свічку на покупку автомобіля. Я десь тут прикріплю цей скрін, де я їх палила. І 12.12, тобто рівно через 2 місяці, я вже сиділа і оглядала саме ту машину, яку я придбала. Я її оформила 17 числа, 17 грудня, тому що 12-го ще був ретроградний Меркурій. Я вирішила не оформлювати машину.
Але рівно через 2 місяці моя мрія збулась, хоча вона була і дороговартісна, я її дуже довго чекала, я дуже довго до неї підходила. Тому я вважаю цей день дійсно магічним. Проте, окрім спалення програмної свічки, я зробила ще одну малесеньку дію, <laughs> яка, я думаю, теж допомогла у здійсненні моєї основної мрії. Але про це я вам розкажу в кінці відео, щоб ви додивились. Тому максимально використовуємо цей день. Ми маємо бути на позитивних енергіях. Плюс до того, у нас 7 жовтня буде повня, і 10-го ще буде діяти ця максимальна пікова енергія повні, тому що повня має вплив на нас особливо 3 дня до і 3 дні після. Тому оця дія, максимальна дія повні ще буде 10 числа, що додає нам ще більше енергії в цей день. Тому, коротко, що ми робимо? Коригуємо свої карти бажань, якщо ви їх робили. Якщо ви їх не робили, або не знаєте, як їх робити, або ви робили і там нічого не здійснювалося, пишіть мені. У мене є кілька уроків по створенню карти бажань, де бажання здійснюються 100%. Створюємо карти бажань, спалюємо програмні свічки на свої бажання, на кохання, на фінанси, на енергію, на удачу, на здійснення мрії. Спалюємо програмну свічку. Якщо ви ніколи не користувалися програмними свічками, то напишіть мені, я вам її підберу. І робимо практики на кохання, на гармонізацію стосунків, на зустріч кохання, на фінанси. Це все буде в моєму інстаграм, тому підписуємося. І давайте зараз подивимося кожному по одній карті, в якій галузі або яка підказка у нас буде на 10.10, що робити, що не робити для кожного знаку зодіаку. Овни, підказочка для вас, шановні овни, що там же ж вам випало? Дивимося. Королева Пентаклів. Ну, 100% вам потрібно сфокусуватися на фінансовій або ресурсній сфері, тому що в Пентаклі це ще наші ресурси. Тобто, якщо ви хочете якісь ресурси в плані фінансів, нерухомості, рухомого майна або вашої власної внутрішньої енергії, зосереджуйте, будь ласка, свої практики, свої думки саме на цій сфері, шановні овни. Ну, гроші ви любите, тому не дивно, що вам випала ця карта. Тільці, де ж ваша удача зарита 10.10? Дивимося. Де яка ваша підказочка? Паж мечів. Паж мечів – це карта чогось нового. Пажі – це у нас прям як діти, щось таке нове, чого ви раніше не робили. І знову ж таки, дуже важлива енергія для вас слова в цей день, тому максимально позитивно. Мечі – це у нас наші думки, наші слова, формулювання ваших бажань. Знову ж таки, карта бажань для вас має бути створена, ви маєте її створити або хоча б написати правильно, тому що в чому взагалі суть карти бажань? Це правильне формулювання ваших бажань, правильне, щоб Всесвіт вас почув. І, звісно, нюанси по створенню карти. Але головне ваше слово. В еру Водолія головне ваше слово. Тому обов'язково створюємо карти бажань і запускаємо ваші бажання у Всесвіт. Близнюки, ваша карта. Дивимося. Наша з вами підказочка, бо я теж близнюки.
Імператор. Ну, ми з вами прям по старшим арканам. Імператор — карта рішучості. Ось тут важливо зрозуміти чітко, чого ви хочете. А прям, знаєте, виділити основну ціль, не розпорошуватися. І конкретно до неї, наприклад, вона в темі фінансів, чи в темі кохання, чи в темі виходу на якийсь новий рівень, чи в темі здійснення конкретного бажання. От над нею треба працювати. Не треба робити всі практики, не треба палити всі програмні свічки, виберіть одну. І тоді буде успіх. Раки, ваша підказка, ваша карта. Дивимося, що ж вам треба знати на 10.10. Сімірка мечів. Сімірка мечів – карта, коли ви, знаєте, супер переживаєте з приводу якогось шахрайства, обману. Можливо, ви думаєте, що ай, не спрацює. А спробуйте. Отут головна історія в тому, щоб ви спробували і плюс не копіювали когось, чиїсь мрії. От всі, там, наприклад, всі хочуть пальто від Бажана, чи там, я не знаю, фен Dyson, чи ще щось там. Не копіюйте. Знайдіть свою власну мрію. Звісно, якщо ви цього хочете, це, звісно, класно, це не копіювання. Але якщо це просто тренд якийсь, то знайдіть свою істинну власну мрію. Давайте ми ще одну карту витягнемо. Трійка кубків. Трійка кубків – карта наповнення, карта емоційна, тому, знову ж таки, знайдіть своє справжнє бажання, не те, нав'язане суспільством, а своє. І тоді воно точно здійсниться. Леви, ваша карта на 10.10. Ой, у вас щось перевертається. Так, ваша карта на 10.10, ваша підказочка. Королева кубків. Королева кубків вказує на якісь емоційні бажання, на якісь прям супержіночі бажання. Можливо, знаєте, вам просто хочеться розслабитися, ви хочете насолоджуватися, ви хочете, може, фактично у когось є бажання вагітності. Тому зосередьтеся, будь ласка, в цей день на своєму стані, тому що ви активна, ви яскрава, ви завжди на виду. Можливо, тут хочеться трошечки спокійної розкоші, <laughs> розкішного максимуму. Тому ось тут зосереджуйтеся на своєму стані, в якому стані ви будете загадувати бажання, робити практики, карти бажань, або навіть якщо ви просто нічого не будете робити, ваш стан в цей день дуже важливий. Діви, ваша підказочка. Дивимося, діви. У вас взагалі такий шалений рік, місяць. Король Пентаклів, да, ваша карта, фінансова карта, тобто у вас на ресурси, на фінанси йде фокус, як і у овнів. Це дуже цікаво, тому що овни переживали схожий період з вами минулого року. Ресурси, фінанси, робимо фокус на собі, на своїх грошах, на своєму самопочутті, на своїй рухоме, нерухоме майно, тобто все, що у нас є словом ресурси. Давайте для вас ще одну карту витягнемо, тому що у вас прям супер особливий місяць. О, і імператор, виберіть одну ціль. Ця карта випадала у близнюків. Виберіть одну ціль, яка для вас супер пріоритетна, і прям запишіть її в цей день, або спаліть на неї програмну свічку. Ну просто, от прям, знаєте, максимізуйте В одне бажання всі ваші сили. От як я зробила минулого року. Це дуже круто, воно завжди працює. Прям виділіть найголовніше бажання. Терези. Дивимося вашу карту, вашу підказку. Єрофант, тут у нас цікаво, да? Вам прям якась медитація потрібна, якесь зосередження, якась вища ціль, духовна ціль більше, ніж якась матеріальна. Знаєте, ніби вийти на новий рівень сприйняття, тому що часто, коли там ми намагаємося бути кращими, ніж ми є, це дуже виснажує і це скоріше казатися, ані буть. А тут ви маєте дійсно вийти на новий рівень мислення для того, щоб полегшити ваше життя. Тому що дійсно у Терезів дуже важкий був період, і щоб перейти на той рівень, на який ви хочете, вам треба змінити стиль вашого мислення або вашу віру у щось, тому що часто ви сумніваєтеся, спрацює чи ні. А ви спробуєте дійсно зробити карту бажань, от по-справжньому, щиро її зробити, вкласти туди душу. Ви ж нічого не втратите. Або спалити одну програмну свічку на одне своє найголовніше бажання. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Скорпіони, ваша карта. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта сумнівів, щось ви сильно сумніваєтеся, скорпіони, щось ви там переживаєте. Можливо, у вас був якийсь такий період, де ви прям, знаєте, втратили якусь всю надію. Але пам'ятаємо, що найтемніша частина ночі перед світанком. А ну, дивимося, скорпіон. У вас такі прекрасні розклади були в вересні, в жовтні. Щось ви десь втратили надію. Четвірка жезлів, карта дому. Зосередьтеся, будь ласка, десь ви от щось ви десь, знаєте, такі, ну реально втратили надію, щось у вас, можливо, йшло не так, але сфокусуйтеся на своєму внутрішньому стані, в себе вдома. Зробіть собі суперкомфортну атмосферу і, знаєте, от такий максимальний комфорт, де ви відключилися від всіх проблем, від всіх переживань. От знаєте, коли, як в дитинстві, коли висіли, я не знаю, гірлянди якісь. Я от дуже стараюся зараз не дістати гірлянди, бо вже дуже хочеться. Дуже холодно, але так хочеться вже, щоб все світилося, мігало, все було красиво. Знаєте, вкутайте себе в якийсь плед, зробіть собі чашку чая і просто або помедитуйте, або знову ж таки подумайте, над чим ви хочете, бо ви, можливо, вже забули, що ви хочете. Через оцей стан, якісь проблеми, які на вас навалилися, і все обов'язково здійсниться. Стрільці, ваш розклад, шановні стрільці, підказочка на 10.10.
Королева мечів. Королева мечів – карта слова, карта маніфестацій, карта, коли все, що ви скажете, все, що ви напишете, тому обов'язково карту бажань створюємо, все, що ви напишете, все, що ви скажете, буде ісполнено, як то кажуть, знаєте так. <laughs> Я думаю, мого щелчка не було чути через налаштування мікрофона, але ви зрозуміли, що там був щелчок. Так, тому обов'язково все, що ви кажете, все, що ви пишете, все, що ви створюєте, це буде здійснено. Тому максимально на позитиві говоримо наші маніфестації, афірмації, створюємо карти бажань, прописуємо, коли ми пропалюємо, у кожної є свій ритуал по свічці, тому вперед-вперед, шановні стрільці. Козороги. Козороги, ваша карта. Так, щось там випало. Козороги, ваша карта. Там забагато карт випало, щоб щось там сказати. Король кубків. Король кубків — якась емоційна карта. Можливо, вам хочеться більше тепла, більше кохання від другої половинки, більше підтримки. Тому зосереджуємося на цьому. Десь вам потрібно це емоційне наповнення. Може, фактично ви запишете те, що ви хочете поїхати на море або на якийсь острів. Тому, прям, знаєте, максимально-максимально насолоджуємося і звертаємо увагу на свій внутрішній стан при карті бажань, при всяких практиках. Максимально на позитиві цей день. Водолії. Водолії, ваша карта. Паж жезлів. Паж жезлів, водолії, зробіть те, що ви ніколи не робили в цей день. Якщо ви ніколи не палили програмних свічок, спробуйте. Ніколи не створювали карти бажань, спробуйте. Пажі, знаєте, вони як діти. Спробуйте, знаєте, війти в той стан, коли ви писали Діду Морозу, Санта-Клаусу, Святому Миколаю листа. Оцей стан віри в диво, в чудо вам допоможе здійснити вашу найзаповітнішу мрію. І рибки, рибки, дивимося вашу карту. У вас на рівні з дівами там трансформації відбуваються, тому у вас особливо потужні карти будуть. Так, дивимося. Паж пентаклів. Знову ж таки, у нас аж три пажа випали. Багатьом треба таку віру відродити, як дітям. Паж пентаклів, скоріш за все, якась фінансова у вас ціль є. І крок за кроком ви до неї дійдете. Тут її потрібно правильно сформулювати. Спаліть свічку на вашу фінансову ціль. Обов'язково ви її досягнете найпростішим і найлегшим для себе шляхом. Але зробіть якийсь крок в цей день. Крок для збільшення своїх фінансів. І все збудеться. А тепер я розповідаю вам. Зараз давайте зробимо так.
А тепер я розповідаю вам секрет. Що ж я ще такого зробила, окрім спалення свічки і створення карти бажань? Звісно, я внесла цю мрію в карту бажань. Я зробила особливу практику на цю мрію. Вона у мене прописана в закритому телеграм-каналі, тому долучайтеся. І знаєте, що я зробила? Я до цього ніколи цього не робила, тому що це було на рівні мрії. І це так, знаєте, було дуже показово, тому що я сумнівалася між двома марками автомобіля, які я хочу. І я поїхала на авторинок в Києві подивитися ці машини. І я прям фактично, знаєте, сіла в одну машину, яку я хотіла, в другу машину, яку я хотіла. І прям, знаєте, я навіть прокаталася на тій машині, яку я хотіла, не за кермом, тому що я тоді ще не водила. Мене прокатали, грубо кажучи. Але оцей запуск, що я готова, що ось я вже, знаєте, я сіла, прям сфоткала, <laughs> навіть тут прикріплю, сфоткала свою руку за кермом цього автомобіля. Приїхала додому, робила програмні свічки і от прям, знаєте, спалила програмну свічку, дивлячись на це фото. І оця дія, вона додатково запустила, що я вже точно готова. Хоча в мене був тоді ще страх водіння, я ще тоді, здається, навіть не пішла на курс водіння. Ну, не на курс, а як відновлення навичок, тому що в мене права вже давно, <laughs> у мене права 10 років. На відновлення навичок просто сиділа і така: я буду за кермом цього авто. І в мене ще дуже багато було тараканів в голові, що ця машина дорога, вона для першої машини не підходить, що вона дорога в обслуговуванні і тому подібне. Але ж це все заважає, завжди заважає. Тому безсумнівно і безоговорочно ці мрії мають запускатися у Всесвіт. Люблю, цілую, пишіть коментарі, підписуйтеся в інстаграмі, пишіть мені про карту бажань, якщо не знаєте, як створити, або для замовлення програмних свічок. Всі будемо спалювати їх 10.10. І нехай всі наші мрії збудуться. Люблю вас!